Новорічні пригоди. Через надмірну кількість випитого алкоголю в ніч з тридцять першого грудня на перше січня не лише збільшується кількість охочих з'ясувати стосунки, а й нетверезих водіїв. Цьогорічну святкову статистику постраждалих дізнавалася Христина Купльовська.
Спершу проводжати старий рік, а тоді зустрічати новий. Велика кількість випитого алкоголю провокує войовничий настрій, як наслідок синці та забої, в гіршому випадку переломи та струси мозку. Травмпункт лікарні швидкої допомоги працює у звичному режимі. За новорічну ніч туди звернулося двадцятеро нетверезих осіб, четверо госпіталізовано.
Більшість цих пацієнтів, які звернулися з легкими травмами, були, якогось там вкрай важких травм у нас не було. З місць масових святкувань пацієнтів не поступало. Були, переважали поверхневі пошкодження шкіри, забої, рани, садна.
Однак ситуація не така вже й невтішна. Завідувач приймальним відділенням розповідає, в середньому за добу до них звертаються більше сотні людей. В ніч тридцять першого грудня на перше січня роботи було рівно стільки ж, як і завжди.
По кількості, як було до ста, ста двадцяти, ста шістдесяти, так і в новорічні дні так поступлення відбувалося. В основному це гіпертонічні кризи в зв'язку зі зміною погодних умов, в основному це є шлунково-кишкові кровотечі і е, інсульти.
Це ж саме кажуть і правоохоронці. Обійшлося без серйозних порушень громадського порядку та дорожньо-транспортних пригод.
Щорічно дійсно фіксуємо у січні якраз такий сплеск, пік дорожньо-транспортних пригод. І в тому числі, коли за кермо сідають на підпитку, то можемо сказати, що, скажімо, у Львові не було жодної дорожньо-транспортної пригоди першого січня, в якій би травмувалися люди. Вже зараз можемо констатувати, що свята, новорічні свята, святкування Нового року, новорічної ночі у Львові пройшли спокійно.
Проте свята ще не закінчилися. Попереду Різдво та Старий Новий рік. Лікарі та правоохоронці запевняють, будуть готові надати допомогу як медичну, так і міліцейську всім, хто її потребуватиме. Христина Купльовська, Дмитро Логвиненко, Вісник.